Хочу показати ще один, на мій погляд, непоганий вузлик для буксирування автомобілів. Обмотуємо три рази петлю. Обмотуємо не туго. Якщо треба, провертаємо три рази. Потім під низ в обратну сторону, видно, і закладаємо під петлі. Закладаємо подалі. Так, щоб було видно, що в нас все працює. Затягуємо, провертаємо. Треба робити три петлі, бо дві, три оберти тут. Бо два оберти погано тримають, повзе петля. Так не повзе точно. Досить міцно тримається. Витримує, бачите, непогано. Непогане навантаження. Розв'язується елементарно. Покажу ще раз. Обертаємо, робимо три оберти навколо петлі. Ну, можна де завгодно цей вузлик використовувати. Тричі обернули. Потім ось ходовий кінець заводимо туди, під низ, під петлі. Ось так, подалі. І затягуємо. Ось такий простий, дуже міцний вузлик. Годиться для буксирування автомобілів і не тільки. Дякую за увагу.